Сумських юнкорів визнали найкращими. Шкільна газета обласної гімназії-інтернату здобула гран-прі всеукраїнського конкурсу. Про що пишуть юні репортери та чим, власне, наступають на п'яти маститим, розкаже Юлія Дунаєвська.
Шкільна газета з'явилася в обласній гімназії 5 років тому. За цей час повністю оновився редакційний склад і сам зміст видання. А ще його шпальти стали невід'ємною складовою буття навчального закладу. У цьому зізнаються не лише гімназисти, але і вчителі та навіть директор.
Ми вже без своєї газети навіть не уявляємо свого життя.
На сторінках газети яскрава палітра жанрів і тем. Тут можна зазирнути за лаштунки шкільного життя, а також отримати на горіхи. Тож на нове число чекають всі з нетерпінням. До слова, і за межами закладу також.
Цю газету читаю як моя родина, так і мої друзі. Коли вони читають, і вони розуміють одразу все наше буття, все наше життя, і вони дуже захоплені цією газетою.
Кебета – саме таку, на перший погляд, чудернацьку назву носить газета. Однак нічого дивного у ній немає. Вона влучно передає характер тих, хто працює над створенням видання.
Ми довго не могли вибрати назву. Тижнів три, мабуть, вибирали, конкурс оголосили. Ніяк не складалося з назвою, поки я не розсердилась на редколегії, стала, поставила руки в боки і сказала: у вас що, немає кебети назвати газету?
Отож у Миколаєві серед майже 3,5 тисяч учасників сумських юнкорів визнали найкращими. І хоч конкурс відбувся у травні, нагороду кебетівці отримали тільки зараз із настановами.
Аби ця перемога не засліпила вам очі тим, хто творить газету. Бо журналістика, повірте на слово, це така штука, така галузь, де треба постійно і вчитися, і боротися, і з конкурентами в тому числі.
Юлія Дунаєвська, Андрій Геращенко. На часі новини.